Хочу зробити бутерброди. Бачите, я от маю собі підготовила, маю моркву варену, маю два яйця, чесник, майонез, рибку, тертий сир готовий. І маю тут е, такий батон, трошки, трошки менший, знаєте, не було тостерного хліба. І я зараз підсмажу той трошечки хлібчик, ну і зроблю бутербродів. Всім мої вітання, мої дорогі підписники і гості мого каналу. Хочу зробити бутерброди. Ну, так думала, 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 ну що зробити, ну що зробити, зроблю бутерброди. Пішла в магазин, хотіла тостерного хліба, а його не було. Купила такий батон. Я вже поставила сковорідку на вогонь, трішки підсмажу і зроблю бутерброди. Зробимо разом. Я буду робити, а ви коментувати. Сковорідку я вже поставила і чуточку дам олію, ну чуточку, бо воно на сухо, то таке, знаєте, ну от чуточку дам олію, щоб трішки, трішки та сковорідка була така. Її можна було, ну, його можна і на, припікати на, на сухо, ну, але воно таке буде, знаєте, ну таке. І я тут маю той хлібчик і його зараз на вогонь. О, так, щоб було швидко. Най він посмажиться, а я собі, а я собі підготую то ті всі, то ті всі інгредієнти. Так, смажиться. Багато не буду робити. Забула купити майонез. Маю лише трошки. Ну, добре, я тоді потру моркву, потру яйці, все то підготую. Я вже одні бутербродики чи, чи батончик е, виклала, а тепер другий кладу. Ну, я так, щоб не дуже згорів, знаєте, бо як дуже згорів, теж не, не добре. Але він все одно під, підсмажився. А тепер найпростигне. Тепер, знаєте, найпростигне то все. І другий буде смажити. Я з одного багета, того батона зроблю, з одного, два не буду, два не буду, не треба. А тут потру чесничок на такі, забагато взяла. Не знаю, чи я весь пользую його, чи, чи лише чуть-чуть, не знаю. Але потру на такій терочці. Я там, мені жіночка писала, що хоче такої терочки. Дасте свою адресу, я вам таку терочку куплю і не одну, і перешлю. Хто там хотів терочки? Я, я не пам'ятаю, пані Світлана, по-моєму, хотіла терочки. Та я вам перешлю таких терочок. Лише напишіть мені свою адресу, навіть і в коментарях напишіть адресу, і я вам куплю і перешлю, мої хороші. То не, не питання, ті терочки. Але вони добрі, знаєте, вони добре мати таку терочку маленьку.
Не знаю, може я на грубі затру, за дуже груба, може то треба було на, на дрібніші потерти, може і так. Ну, тепер трошки потру на дрібніші. Так, добре, добре, подивлюсь. Якщо буде треба, то я ще, бо то я лише трошки моркви, багато не буду. Багато майонезу не, не маю. Хлібчик я вже присмажила, бачите, він вже остигає. Ну, він так, ну, ще тепленький, але вже не гарячий. І най він остигає. А тут я відкрию цих дві рибки і злию олійку, щоб тої олійки не було. Так, знаєте, щоб було просто м, вона сама рибка. Ви знаєте, що ця риба олії не має. А я не знала. Переважно вона така, знаєте, та риба є, що має так зверху залито багато олії. А ця олії немає. Ну, я відкрила, вона без олії. Ну, на запах гарно пахне, але без олії. Ну, і слава Богу, добре, що без олії. О. Ну, трошки є тут, трошки є, але не так багато, знаєте, не так багато, як в ті, в тих буває. О. Ну, ну і добре. Добре, що немає олії. Я зараз е, дам майонезу до тої рибки і все разом перемну. Так. І все разом перемну. Знаєте, вона така кусочками. Ну, то й добре, що кусочками, файно, що кусочками. Що її треба так, щоб як блендером перебити, щоб там просто було, ну що то, для дітей маленьких. І тут дам майонез. Не купила майонез, забула, але цей свіжий, і я думаю, що може і вистачить, може навіть буде і забагато. Не знаю, побачимо зараз. Побачимо, як його буде, того майонезу. І то все разом перемішаю. Тут вроді багато не буде, то я думаю, може стане того всього. Подивлюсь. Скільки стане? То яка проблема? Це не для гостей, що гості мають прийти. Хіба ви, мої гості, що можете прийти до мене? Ну, тоді магазин під боком. Нічого страшного. Риба ще є, магазин під боком, так що заходьте, не встидайтесь. Будемо гощатись. Будуть бутерброди, буде до бутербродів. О, файно є, файно є, добре є. Ну, а я переживала. Добре?
Стане. Так, а тепер до моркви додам з другої пачки дам майонезу. Ну, він весь свіжий. Ну, але так купиш один, використаєш, другий використаєш. Ну і отак, там сі лише, там сі лише. Ну, то для чого? Будемо використовувати весь. А сюди я дам ще, сюди я дам ще чесничок. Може не весь чесничок, може не весь, може трошки більшу половинку, але дам чесничок до, до моркви. І чуточку, чуточку лише майонез солений, чуточку підсолю. І може чуть-чуть дам перцю, може. Так думаю. Я так думаю. І все перемішаю також. О. Добре, все вимішаю. А тут я ще витягнула огірочок мариновані, малесенькі, такі, що я в півлітрових баночках закриваю. І перчик разом з огірочками. І дрібненько поріжу. Ну так, дрібнесенько поріжу. Ну от і все, тепер приступаємо, і я буду намащувати, яким перед є морквою, чи я цілий час отак роблю вилкою, я ніякі ні ножики, нічого не мудрую. Отако вилкою і викладаю. І так зроблю їх всі. Трохи з морквою, а трохи з рибою. А там побачимо, лишиться начинка, то лишиться. Я так, знаєте, як вам сказати, добротно накладаю, не по чуть-чуть. Я не вмію так, щоб я так трошечки тоненько, то не тоненько, то не є ніякий бутерброд. То таке собі, знаєте. <laughs> Ніякий не є бутерброд, щоб тоненько було. Скільки вийде, стільки вийде. Добре, мої хороші, я буду намащувати, а то буде дуже, то все дуже буде довго. Такий буде дуже довгий у нас е, ролик вийде. От намащу з морквою, тоді з рибою. Я вже намастила. Бачите, я вже понамащувала, лишилось мені два кусочки. Ну нічого, лишилось, то лишилось. Я не розтягнула, щоб то понамащувати. Як є, так воно і є. Ну і так буде. Тепер я сюди отако маю скришені огірочки і сюди де рибка. Знаєте, воно от не накладаю там по одному, як, як виходить, то так я і накладаю цих огірочків. Щоб не було огірочок, так, знаєте, в одній стороні. О, як є. Так накладу, щоб, щоб вони були е, повсюду, по, всі, по, всім, по всім бутербродикові. От як виходить, так, произвольно.
О, все. Все. Так наклала. Всі огірочки розклала сюди. Ага. Добре. А, му, а перчик викладу сюди. Чекайте, бо щось тут є в мене на одній замало. Ну, накладу більше. А тут покладу перчик. От як вийде. Стане, стане, не стане, то не стане. Як вийде. Отако. Де він там закінчиться, так і буде. О. Так. Так. О, добре є. Добре є. А тепер кажу вам, що от на це я буду на, на рибку е, тертий сир. От тертий сир у мене буде на рибці. Отако. Такі добренькі, смачненькі бутерброди будуть. Ну, вони вже смачненькі, знаєте, я вам скажу, вони вже дуже добрі. Вже дуже добрі. Так що можна готувати і смакувати. Ну, лишиться ще трошки сира. Ну, нічого. Я ніколи так не роблю, щоб в мене було, знаєте, щоб в мене так було обмаль. Обмаль. Як я кажу, хто це слово розуміє. Хто це слово розуміє, щоб було обмаль, а обмаль все, щоб не було мало. Ну, ніколи так не роблю, щоб було мало. Ми все готуємо так, знаєте, щоб е, їли ми. Знаєте, в нас є така приказка. Тато їли, мама їли, псам давали, пси не хотіли. Отаке саме і, і так ми готуємо дуже багато, що потім ще має птиці що їсти, і мають е, коти, пси, все, все має що їсти. Так, все, всі я зробила. Бачите, всі я вже зробила. А тепер на ці буду давати на моркву, накладати терте яйце. Отак я без накладу всі. Ну все, мої бутерброди зроблені. Бачите, які вийшли? Гарнюні. Зацініть, ставте лайк, як вам сподобалось. Дуже гарнесенькі і вони смачні. Ну, я навіть не сумніваюся, що вони смачні, бо я знаю, що такі бутерброди, вони дуже смачненькі.
Готуйте, мої хороші, смакуйте, бо дуже добрі, дуже добрі. Ну все, я приготувала. Кому сподобалось, ставте лайки, пишіть коментарі, ставте вподобайки. А я вам ще разенько за то дякую. Дякую вам всім, хто залишається зі мною, хто підтримує мене, хто ставить вподобайки, хто пише коментарі, підписується на канал. Щиресенько вам всім дякую. І я вас всіх обнімаю, мої хороші, всіх обнімаю. Бо якби не ви, то мене би на цьому каналі не було. І я за це завжди пам'ятаю і всім щиро вам вдячна. А зараз, мої любі, залишайтесь здоровими, будьте щасливими. Всього вам доброго, бережіть себе, бережіть свою родину. І всім до зустрічі. Всім пока, всім пока.